Привіт, друзі! Сьогодні в нас друга частина нашої подорожі в храм Дендера. Сьогодні я розкажу вам трішечки про історію храму, чому він так називається. Це храм богині Хатхор. Також існує легенда, що жінки, які не можуть мати діток, обов'язково мають відвідати цей храм і попросити в богині Хатхор дитинку, і кажуть, що богиня Хатхор завжди чує ці прохання, да, якщо ви, звичайно, заслуговуєте на це. Ось ви добра людина, чуйна. Також, як не дивно, коли я була в Індії, у всіх храмах поперед храмами продавалися солодощі, які ти маєш принести, да, Шиві, Крішні, ось богам, молоко. А тут цього немає. Але вважається, я вам зроблю підказочку, щоб богиня вас почула, треба, вона любить солодощі і любить квіти, як і будь-яка жінка. Тому обов'язково беріть з собою якісь солодощі, цукерки, можливо, або фрукти, і також квіти. В храмі одразу ми бачимо, коли заходимо в храм, цю прекрасну стелю, да, на якій зображено всі якісь події, да, які були розшифровані, надписи. Ось тут ми бачимо богиню Нут, богиню сонця, яка ковтає сонячний диск. І бачите, ось зліва її плаття такими хвилями. Тобто по хвилям плаває сонце в її тілі цілий день, ось цілу ніч, вибачте, і щоб на ранок народитися знову біля скарабея, да, який тримає сонячний диск. В храмі також багато дуже таких склепів, склепи оплачуються окремо. Квиток в склеп, я думаю, що десь 100 фунтів ми оплачували. Під землею ходять легенди, що там під землею є лампи, якоби якісь вони пов'язані з НЛО, з тим, що єгиптяни вже тоді винайшли електроенергію.
Ми зайшли, бачите, блін, під саму землю.
Ось ці відомі огірки, да, які тут на стіні, бачите, ось в богині Хатхор, як проводи такі, да, в цьому і знак такої електрії, да, але це насправді вигадка, і це просто зараз ми побачимо на стіні Квіти лотосу.
В таку маленьку дирочку, ну тут дуже красиві скульптури. Ось вона.
Ось всередині в них змії, священні змії. Ось квіти лотосу. І це просто ритуал, зображений святкування життя.
Такой цветок лотоса.
Тобто такий
Ходить легенда, да, що єгиптяни знайшли світло.
письмена, які ви бачите понад цією стелою. Да?
Ось цей Хорос, муж.
Все розповідають нам, що зображено, тому вигадувати не варто якусь маячню про НЛО і про електрію, тому що тут древні єгиптяни нам залишили всю інформацію на стелях, вони все нам розказали про те, що зображено саме на цих фресках.
Snake, знаю. Это его жена.
Тому ніякого, друзі, НЛО, це просто ритуал святкування життя, священні водяні лілії, ось їх бутони водяних лілій, і всередині зображалися священних змій. Ви знаєте, що тварини в Єгипті дуже часто, ну, повсякчасно використовувалися як священні. Є Бог, який з'їдає душу, да, з головою крокодила, тобто тваринний світ завжди був присутній в Єгипті. Дорога на кришу, і по стінам зображені люди, які щось несуть на кришу, да, фрески. А начебто на іншій, на протилежній стороні, вони начебто несуть вже більш тяжчі речі з криші. Також існувала легенда, що це щось вони несли, якісь підношення інопланетянам, тому що туди на дах прилітала якась космічна тарілка, да, космічний корабель, і ось вони начебто несуть щось туди, отримують якісь технології, да, і несуть це також, друзі, маячня, це просто несуть різні атрибути на кришу, тому що було при богині Хатхор за її часи було багато різних ритуалів на криші, да, тому що богиня сонця, тому їм потрібний був широкий простір.
Хорос, получается, как он ловит свою жертву, да, вот таком серпантином. Вот. Серпантином. А потім там різко такий обрив. Це, значить, як сокол ловить свою їжу.
Також це все написано на стінах.
Ага, матка. Це ж, бачите, ось вона, мати, її груди, бачите, вагітний животик. Ось її ножка. І ось тут в її якби лоні дитинка. Зародиш. Бачите? Зародиш. Дитинка.
Бачите, як останній тут Хорас сидить. Ця жінка молиться, в ручки зложила, молиться. Це мій улюблений шакал Анубіс. Ось це мертва людина. Ось, а це, навірно, оцей крокодил, да? Що душу буде їсти. Якщо вона грішила, то буде їсти душу, а воно душа сама. Бачите, пташки, це вважається, як воно називається? Душа.
Так, і наша подорож завершується на криші цього храму. Ось, обов'язково підніміться, подивіться навкруги. Я думаю, що досі тривають і розкопки якісь, да? Ось храму. Також він знаходиться біля міста Кена. Місто дуже зелене, дуже багато зелених плантацій бананових. Так що також відвідайте обов'язково це місто.